Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання двадцять шостого уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення поділяються за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли щось розповідається, питальні, коли щось запитується, та спонукальні, у яких виражається спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні. Тоді ми ставимо знак оклику, та неокличні. В кінці таких речень ми ставимо крапку або знак питання. За наявності другорядних членів речення, речення поділяються на поширені та непоширені. Непоширеним буде речення, яке складається лише з головних членів речення, з підмета та присудку. Якщо будуть присутні ще й другорядні члени речення, додаток, означення або обставина, то такі речення будуть називатись поширеними. Давайте розглянемо приклад. Настала осінь. Що осінь – це підмет, осінь, що зробила, настала. Це речення не поширене, тому що воно складається лише з підмета і присудка. А зараз ми це речення поширимо другорядними членами речення або додатком, або означенням, або обставиною, хоч би одним якимось із другорядних. Настала золота осінь. Що осінь – підмет, осінь що зробила? Настала присудок, осінь яка – золота, означення. Речення складається з головних та другорядних членів речення. Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання «хто що» і підкреслюється однією рисочкою в реченні. Присудок відповідає на питання «що робить підмет» і підкреслюється двома рисками. Підмет і присудок – це основа речення. Є другорядні члени речення, додаток. Додаток відповідає на всі запитання відмінків, крім називного. Кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому. І підкреслюється пунктирною рискою. Означення відповідає на запитання який, чий, котрий і підкреслюється хвилястою рискою. І обставина відповідає на всі цікаві питання. Як, де, коли, куди, звідки, чому. І підкреслюється пунктир крапочка.
Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо однозначні та багатозначні слова. Однозначні слова – це слова, які мають лише якийсь один предмет або одне явище. Більше їх ні до чого застосувати не можна. Наприклад, крокодил, ракета, автомобіль. А є багатозначні слова. Ці слова виникають через те, що мають декілька значень. Слово звучить однаково, але має декілька значень. Наприклад, земля. Земля як суша, земля як ґрунт, земля як планета. Давайте виконаємо перше завдання. Прочитай, добери слова однакові за звучанням, але різні за значенням. Упиши пропущені слова. Довідка нам дає такі слова: висока, поле, ручка, хороші. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Кулькова ручка, ручка дитини, ручка від валізи, ручка дверна. Бачите, одне слово ручка, але скільки багато значень у нього. Засіяне поле, поле в зошиті, футбольне поле. Теж слово поле одне, але подивіться, скільки багато значень у цього слова. Висока температура, висока на зріст, висока ціна. Хороші роки, хороші врожаї, хороші учні. Значить, багатозначні слова – це слова, які однакові за звучанням, але мають різне значення. Друге завдання. Доведи, що слова «гострий» і «голова» є багатозначними. Запиши утворені словосполучення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Багатозначні слова «гострий» може бути гострий ніж, гострий язик в переносному значенні, гостре слово теж в переносному значенні, голова людини, голова капусти, хліб усьому голова. Ось ми з вами довели, що слова «гострий» і «голова» є багатозначними, тому що можуть позначати декілька значень лексичних.
Наступне завдання. Прочитай, віднови вірш, уписавши слова з дужок і підкресли слова, вжиті у переносному значенні. В дужках вам пропонуються різні слова. Ви маєте із двох запропонованих варіантів обрати один, який, на вашу думку, найкраще підходить до цього віршика. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Верби дрижать на морозі. Слово «дрижать» вжито в переносному значенні, тому що дрижати може жива істота. Верба не може стрибати, не може дрижати. Журяться, холод настав. Теж слово «журяться» вжито в переносному значенні. Всі як один голомозі. Голомозі, тобто без шапок. Вітер хустки поскидав. Слово «поскидав» теж вжито у переносному значенні. Наступне завдання. Упиши пропущені літери. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ллється дощик весняний. Ніч була темна, беззоряна. Одного осіннього туманного ранку ми вирушили в дорогу. Сонечко щедро ллє проміння. Хлібом і сіллю зустрічаємо ми дорогих гостей. П'яте завдання. Побудуй звукові моделі слів зіронька, таємниця, життя, гілля. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У слові зіронька м'який знак – це буква, але не звук. Він пом'якшує попередній приголосний. Буква І теж пом'якшує попередній приголосний з. З, І, Р, О, Н, К, А. Таємниця. У слові таємниця буква Є позначає два звуки Й, Е, тому що стоїть після голосного. Буква Я стоїть після приголосного, вона буде позначати звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Т, А, Й, Е, М, Н, И, Ц, А.
Життя. У слові життя є подовження приголосного Т. Літера Я стоїть після приголосного, вона буде позначати звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Ж, И, Т, пом'якшений, подовжений А. Гілля. І пом'якшує попередній приголосний. Подовження приголосного Л. Літера Я стоїть після приголосного, буде позначати звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Г, І, Л. Подовжений, пом'якшений А. З одним зі слів склади речення і підкресли члени речення. Запишемо речення. На небі зійшла вечірня зіронька. Натисніть на паузу та підкресліть члени речення. Перевіряємо, що зіронька – це підмет. Зіронька що зробила? Зійшла. Зіронька яка? Вечірня. Зійшла де? На небі. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!